Дуже часто в нас е, є потреба, запитують людям клітки такі от потрібні, отакі ромбіком, на бесідки, на огорожі. Дуже часто питають індивідуальних таких розмірів. Ми зазвичай відмовляємо, тому що індивідуальні розміри завжди в декілька разів дорожчі. От зараз ми якраз робимо кліточку, є час індивідуально, вона десь три тридцять, там два і тут вісімдесят, тобто така коса на бесідку. Для прикладу показую, як це робиться. Це не все так просто. Один погонний метр такої реєчки, ось такої, грубо говоря, півтора на три, коштує десь від двох до двох п'ятдесят погонний метр. Її тут не менше, ніж сто п'ятдесят метрів, біля ста метрів, сто п'ятдесят метрів на одну клітку йде. Потім все це прошліфовується ось такою шліфмашиночкою. Кожна реєчка, спочатку попередньо ця, потім попередньо та. Потім збиваються кантики всі. Все це скручено у нас на саморізах, кожне з'єднання, не на гвоздичках, на саморізах. Все це обрізається, зверху кладеться ще з'єднувальна ось така поперечна, ось так от у нас краї робляться. Отак от вони з'єднуються. От. Тобто знизу рейка, зверху рейка, все це скручується на саморізи. Вона повністю автономна, її можна привезти на об'єкт, на бесідку, вкласти, вона буде триматися. Плюс фарбування трьохразове. Один раз колір, два рази наружні яхтні лаки. Як мінімум вона повинна стояти чотири-п'ять років. Тому ціна на неї набігає дуже немаленька. Для прикладу, наприклад, ось така клітка приблизно може коштувати біля п'яти тисяч гривень. Це повністю вже вона готова, фарбована, плюс розміри зняті з неї біля п'яти тисяч гривень. Це для того, щоб ви розуміли, що таке кліточка. Бо багато людей думають, що це що там такого кліточка? Ця кліточка дуже трудоємна і дуже витратна по коштам, по роботі. А особливо фарбування дуже класне. Хто фарбує їх, хто фарбував хоч раз щіточкою такі клітки, то він дуже добре розуміє, скільки треба втратити днів, щоб її пофарбувати. Тому так, якщо підходить, замовляйте.